Усім привіт! Я вирішив, що після випуску про CP13 ми ще пообмазуємося приємною теплою ностальгією. Але насправді це така ностальгія, яка з нами досі, і це, блін, унікальна легендарна річ в світі портативного аудіо. Причому багато разів унікальна. Це KOSS Porta Pro. Їх багато хто використовував, багато хто чув, багато хто не любить, але зараз в цьому відео я спробую вас переконати в тому, що це прикольно, цікаво і так далі. Тож, да, по-перше, в нас це легенда, тому що взагалі компанія KOSS – це перша компанія, яка випустила, скажімо, користувацькі навушники на ринок у 1958, здається, році. На ринок вийшли перші навушники для, як сказати, для звичайних людей. Ну, тому що їх до цього використовували там військові ще давно, а тут вийшли навушники саме для прослуховування музики. А якщо я слушно пам'ятаю, вони звалися CS3, але тут можу помилитися. Нещодавно, до речі, вони випускали таку лімітовану версію перевипуску тієї модельки. Шкода, що я це пропустив. У мене взагалі дуже-дуже теплі відносини ставлення до компанії KOSS. Я колись почитав там про їх історію, проникся цією ностальгією і знайшов на eBay їх дуже популярну модель минулого, яка зветься Pro 4/Triple A. І я знайшов саме вінтажну модельку, там, здається, початку 80-х вона випущена. Вони випускають щось подібне і сьогодні, але там вже зовсім інші динаміки і зовсім інший звук. Тож я знайшов старинну цю версію на eBay, придбав її, ну і, звісно, виявилося, що там зовсім закам'янілі амбушури. Там використовувалися якісь такі незвичні, як зараз, амбушури з гелєвим наповнювачем, і вони стали просто кам'яні, ну і носити їх було некомфортно. Я подивився на сайті KOSS в запчастинах, і там такі амбушури були зазначені як вже not in stock, тобто їх не було в наявності. Я їм написав, що, типу, шановні, будь ласка, можна там десь поритися в себе на складі і знайти, може, ще є, продайте мені. І отримав листа, що, типу, на жаль, ми не можемо вам їх продати, але наші навушники мають пожиттєву гарантію, тому або ви можете вислати їм для ремонту, або ми вам можемо просто вислати ці нові амбушурки. Я написав: о, дуже дякую, ось моя адреса, ну і через деякий час мені прийшли ці амбушурки. Я їх приклеїв, і в мене була класна вінтажна пара навушників. І ці Pro 4 там Triple A KOSS ремонтують і досі. Тільки вони там замінюють динамік вже на більш сучасний. Але в цілому такий пожиттєвий ремонт – це класна річ, яку зараз вже і не знайдеш. Ну і до більш сучасних часів, насправді KOSS багато чого випустили першими. Вони були там одними з піонерів навушників з активним шумоподавленням, бездротових навушників ще в ті часи за інфрачервоним передатчиком. А електростати в них є, там випущені вже доволі давно, але досі вони є в них за $1000, класний набір, і за 500, якщо там версія з Massdrop.
А вже Massdrop зовсім не той став, а цей варіант ще є, і за $500 ви там отримаєте і Energizer, і безпосередньо навушники, тобто це, мабуть, один з найдешевших варіантів зацінити електростатичний звук. Але ось ця моделька, вона стала легендою. В них доволі проста конструкція, в них доступна ціна, в них використовуються доволі класні динаміки, і тому взагалі для вуличного носіння в них є один єдиний недолік, вони смикають волосся на голові. Але якщо у вас коротке волосся або ви взагалі вже виглядаєте як Джейсон Стетхем, тільки гірше, то можна взагалі не турбуватися, там взагалі проблем не буде. Що взагалі цікаво насправді, це я в портативі взяв, це чехословацька лімітована версія. Тому що в KOSS взагалі люблять випускати зараз лімітовані версії, там різних кольорів. В них зараз на сайті офіційному є дві лімітки, тобто базова ціна їх на сайті $50 складає, лімітованих версій 60. В них є чорно-золота лімітка, і в них ще є лімітка в кольорах отих Pro 4 AAA, тобто вінтажний варіант такий з бежевого пластику. А це в нас лімітка, де? Ось тут позначено, що вона чехословацька, і, ну, наскільки я частково зміг розібрати, це якийсь дистриб'ютор, компанії-дистриб'ютори, які працюють в Чехії і Словакії, відповідно, замовили таку версію. В панслов'янських кольорах червоний, синій і білий. Є різні комбінації цих кольорів, не всі з них однаково гидотні. Але в цілому це ось все та ще легендарна версія. KOSS насправді з цими навушниками зробили майже все, що змогли свого часу зробити, тому що в них є Bluetooth варіант, в них є нова серія Utility для їх класичних моделек зі змінною нижньою частиною кабелю, тому можна причепити звичайний аудіокабель або Lightning чи USB Type-C ЦАП. Також, <clears throat> що там в них є? В них є версія з бум-мікрофоном, в них є версія з мікрофоном на дроті. Ну, тобто, от все, що не вимагає зміни самого цього оголів'я, вони зробили. А саме оголів'я, воно залишається незмінним, окрім кольорів. Плюс також в них є ще дві моделі навушників з цим самим випромінювачем. Це Sporta Pro, трохи більш дешева моделька. Але насправді в нас Porta Pro, здається, 1200 коштує, а звичайні базові Porta Pro 1500, тому я не думаю, що тут є сенс щось зекономити. Ну, посилання будуть в описі, звісно, на портатив. І плюс в них є ще KSC-75. Це такі навушники без оголів'я, просто з кліпсою. І народ там активно експериментував і експериментує, як змінювати їх звук, змінюють ось ці поролонові амбушурки на них, Експериментую з різними модифікаціями грилю їх драйвера. Ну, вони недорогі, тому з ними можна побавитися. На Аліекспресі є там ще багато варіантів, включно там з моделькою, в якої драйвери змінюється ось ця внутрішня частина, ну покажу це. І там MMCX коннектори, що в цілому теж доволі зручно, тому що кабель – це слабке місце цих навушників, і багато хто з нас взагалі навчився паяти, замінюючи кабелі на Porta Pro і Sporta Pro і цих модифікаціях наушників від KOSS. А анекдот дня сьогодні такий. А чому у Петра прізвисько Валет? Тому що одного разу в черзі за горілкою його побили дві дами. Пакування в нас зроблено в тому стилі, який я називаю в один кінець. Тож це абсолютна класика, прозрачний пластик, і до нього позаду на клею приклеєна картонна задня стінка. І щоб це все це вскрити, або треба його порвати і пошматувати, або потрібен якийсь інструмент. Все, що ми отримуємо в коробці, це безпосередньо навушники, чохол, ось їх комплектний кабель. Ну і тут в нас якась коротенька інструкція та гарантійний талон. Тож в цілому беремо і починаємо користуватися. Ось він перед нами, цей абсолютний шедевр дизайну та інженерії, який показує нам, як створювати простий, але ефективний продукт. Тобто тут все просто настільки мінімально, наскільки можливо. Тож дві смужки металу, які виступають в ролі наголів'я, вони ось так от ковзають одна відносно іншої, і ви так підбираєте потрібний вам розмір. Тобто можна їх ось так розтягнути на максимум, надягнути і потім трошечки на свою голову підтягнути, воно буде автоматично триматися. І ось саме під час цього процесу ви можете лишитися без кількох волосин на голові. Але в цілому вони комфортні. І також їх можна отак швиденько перевести в мінімальний розмір і ось так скласти всередину. Тобто мало які навушники насправді сучасні можуть бути такими компактними в портативі. Ну, потім змотуємо кабель, кидаємо в той мішечок, що в нас є в комплекті, і насолоджуємося. Або ж можемо ось так от все розігнути назад, і воно чудово працює. Тож, бачите, тонкий пластик, але всюди є ребра жорсткості, і навіть вони залишили деякі додаткові елементи. Наприклад, ці доволі плотні шматки поролону, які прилягають до ваших скронь і забезпечують фіксацію цих навушники ж дуже легкі, тому в цілому вони б і не трималися. Але ось ця частина, яка йде просто після дужки, притискається трохи до ваших скронь і тримає їх. Тому що ця частина в нас і так рухається, і плюс тут ще є їх фірмовий додатковий елемент, який вони завжди робили, це обрати силу притискання. Тобто ось так в нас це жорстка посадка, у нас менше відхиляється ця частина з динаміком, або можна її відтягнути і ось так додатково ще відхилити. У цьому випадку в нас основне навантаження буде йти сюди, а ці подушки, чи як сказати, динаміки не будуть так щільно прилягати. Тож, в цілому тут ще є, подумали про деякий комфорт. Дуже легко від'єднується цей вузол з динаміками, краще сюди щось підсунути, я не буду це робити на камеру, зроблю потім окремо продемонструвати. Тут в нас отакий шарнір, який просто дає нам 360 градусів свободи. Ну, не 360, але в дуже широкому діапазоні можуть вони коливатися у будь-якому напрямку. І це дає нам дуже комфортну посадку, тому що вони прилягають просто до ваших вух. І ось тут у нас вихід на кабель, і кабель – це, звісно, найслабкіше місце цих навушників. В багатьох він ламається, десь губиться ось тут контакт, і дуже багато людей отримали свій перший DIY досвід, саме перепаюючи кабель до цих навушників. Ну, він дуже простий, базовий, як бачите, така чорна ізоляція, ну і йде він до такого ж простісінького штекеру, тобто навушники недорогі, але тут, знаєте, як максимально проста і ефективна конструкція, і це дуже прикольно, як на мене. Ось так виглядає цей драйвер і його, як не знаю, кріплення, чашка <laughs> навушника, якщо її від'єднати. Як бачите, тут використовується дуже-дуже проста петля. Тут маленький виступ, і тут просто пластиковий ось такий вузол, на якому воно тримається. Все дуже просто, але треба бути обережним, щоб тут не зламати його. І ось у нас тут можна стягнути цю поролонову амбушурку, але враховуйте те, що ось тут є ось такі маленькі пластикові штирки, шипи, які тримають цей поролон, щоб він не злізав так легко. Це теж, знаєте, така дрібна деталька, яка показує, що тут І це продумали, тож обережно, спочатку треба тягнути на себе, а потім вже знімати. Є ціла тонна різних цих поролонок, можете обирати там з різним ступенем комфорту, вони впливають на звук і так далі. Ну і як бачите, ось там випромінювач в нас всередині, а позаду і попереду в нас дві пластикові детальки. І існує так званий Kramer мод в інтернеті, на Ютубі, багато де він показаний. Суть полягає в тому, що ми тут свердлимо більше отворів різних ось в цій решітці, щоб зробити цю внутрішню сторону більш відкритою. Це зменшує кількість низьких частот і краще розкриває середні високі частоти, робить їх більш аудіофільськими. Але насправді, ну, це не завжди вихід, тому що ці навушники створені в першу чергу для вулиці, а на вулиці перше, що втрачається через зовнішній шум, це, звісно, низькі частоти. Саме тому, насправді, вони і мають трохи ухилу в бас. Але в цілому, за можливістю, можна замінювати і змінювати майже все тут. Ну що, мабуть, мені треба розповісти про звук, хоча я певний, що 100% глядачів, включно з тими, хто дійшли сюди, вони знають, як звучать коси, вони звучать не суперово, але і непогано. Я знаю, що там, да, серед аудіофілів є традиція там, як з якимось презирством відноситись до Porta Pro, але це несправедливо, як на мене. В них класний і продуманий тюнінг саме як для навушників для портативного носіння. Тобто в нас тут трохи прижатий глибокий бас. Я не знаю, насправді це ідея тюнінгу або просто драйвери не створені для глибокого басу. Але тут є помітний акцент на середньому басі. Він знов-таки невеликий, але він присутній. Трохи теплувата середина, що цікаво, тут конкретно так підзавалений діапазон десь в районі 4 кГц. Знов-таки, чесно кажучи, я не знаю, чи це навмисно зроблено, чи просто так вийшло, але з іншого боку, це знімає там велику частину сибілянтів і знов-таки трохи от прибирає ось цей голографічність і детальність в звуці. В цілому акцент на теплому звучанні, він має сенс, бо на вулиці саме низькочастотний шум першим проникає в наші навушники, особливо якщо вони там майже зовсім відкриті. Тому, ну і плюс на вулиці, там десь на ходу, ми не дуже сфокусовані на тому, щоб вислуховувати дрібні нюанси та деталі. Тому в цілому як перебування на вулиці трохи компенсує цю теплоту, і все звучить доволі збалансовано. Ну і плюс, знов-таки, такий трохи теплий звук, він гарно працює з поганими джерелами, з поганими записами, що в 84-му, мабуть, мало великий сенс, ну і зараз насправді теж доволі таки непогано. Тож, низькі частоти я вже майже описав, глибокий ось цей гуркіт він присутній, але десь там так відсунений. Роздільна здатність десь середня на низьких частотах, ну і взагалі вона тут така середня, непогана, не крута, тобто десь посередині.
Є така додаткова приємна вага, і взагалом все звучить трохи тепленько для того, щоб зробити все це більш аналоговим і ламповим. Середній бас і вище нормально контролюються, звісно, йому бракує ось цих дрібних нюансів для акустичних інструментів, але все рівно на нормальних записах, які гарно зроблені, все рівно інструменти звучать доволі натурально. І ось якраз в мене перший приклад – це Cougartown від Casey Abrams, і тут в нас акустичний бас присутній, або ж контрабас, і йому бракує деталек з якимись аудіофільськими навушниками. На цьому плеєрі, звісно, воно буде набагато реалістичніше, але в цілому звучить все рівно дуже приємно. Середні частоти, вони такі серединісті, тобто вони не супердетальні, але не сказати, що вони там якісь повільні, їм занадто бракує швидкості, звісно, не надшвидкі, без там сучасного фокусу на мікроконтрасті, але всі базові деталі в звуці ви тут отримаєте. Ну, знов-таки, це не для якогось там аудіофільського критичного вислуховування. Є трохи цього зафарблення додатковою вагою з низьких частот. Інколи воно дуже в тему, особливо якщо в нас якийсь такий запис, якому пасує ось це, там, якісь акустичні інструменти, інколи від цього дуже виграють, низькочастотні чоловічі голоси, наприклад, або щось таке. Причому тут доволі непогана динаміка і непогана передача емоцій. Попри те, що тут немає такого яскраво вираженого піку в області презенсу на верхній середині, а також нижніх верхніх частотах, все рівно гітари з дісторшеном і агресивні штуки звучать достатньо нормально, враховуючи той факт, не враховуючи той факт, а особливо в тих випадках, коли музика відноситься там до 80-х, 90-х, бо чомусь в наші часи почали записувати все це набагато гірше, пішла якась мода на такий мутний звучок, типу вінтажний і все таке інше. І ось як антитеза для цього в нас Led Zeppelin — Immigrant Song, або та пісня, яку ви виконуєте, коли ви в темряві вдарилися мізинчиком об тумбочку. Тож, звісно, навушникам тут бракує ось цього повітря на верхніх частотах, бракує їх там проробленості для того, щоб передати всі обертони вокалу і відіграти на 100% цю Led Zeppelінівську гітару, яка йде доволі високо верхні частоти. Але в той самий час доволі емоційно, доволі драйвово, приємно і нічого не ріже слух, що буде знов-таки дуже корисно для тих, хто не полюбляє там якісь дуже сибілятивні верхні частоти. Ну і по верхніх частотах вони тут такі базові, вони непогані, вони нормальні, навіть круті для базових верхніх частот. Звісно, тут немає якоїсь суперпротяжності, тут немає ось цих складних верхніх обертонів, тут нема що й говорити про шаруватість, бо вона тут відсутня як явище.
Верхні частоти тут не підкреслені, тому тут не буде ось цієї повітряності, там, прозорості або чогось такого. Але базові обертони вони відіграють приємно, вони не ріжуть слух на якихось сибілятивних треках або на сучасній зведеній музиці, яка там в верхніх-верхніх частотах має якийсь треш. Таке враження, що вони в 84-му році щось вже передбачували. Вони гарно, добре відіграють базові обертони, там перкусію, от все це таке, і це дійсно їх задача, вони з нею добре впораються. Тобто не ідеально, але дуже-дуже на нормальному рівні. Тож, приклад в нас відносно простий, це мій трек, який я використовую для тестів на сибілянти і взагалі на верхні частоти. Це Iron Maiden Seventh Son of a Seventh Son. Чудовий трек, неймовірний альбом. Але тут є такий момент, що ось на цьому Seventh Son of a Seventh Son вони ось ці S в приспіві, який є цією фразою, вони записали його доволі різко. Я не знаю, навіщо це було зроблено, але враховуючи те, що навіть на сучасних ремастерах це S трошечки підрізає слух, то, мабуть, за цим стояла якась ідея. І я тестую навушники цим треком, щоб почути, що ну, от якщо бас, верхні частоти не змінені, то тут ця S має бути от прям така, як, ну, трохи ріжуча. З цими навушниками вона нижче дискомфортного цього ліміту, що, мабуть, для когось буде плюсом. Але це означає, що вони все ж таки пом'якшують верхні частоти, трошечки не додають їм енергії, але в цілому базові речі вони відіграють добре. І цей трек це підтверджує, тому що перкусія звучить доволі на гарному рівні. Ну і плюс, завдяки тому, що в них нормально будується сцена, оркестрова частина теж доволі приємно звучить. В цілому не аудіофільський шедевр, але дуже приємно слухати, що в принципі відноситься до цих навушників в цілому. Якщо казати про джерела, ну, насправді, знаєте, тут прогрес трохи пішов їм на користь, якийсь нейтральний цапік буде їм нормально так. Десь за 30-40 доларів дуже добре з ними поєднується. Ну або ж самі KOSS випустили вже варіант зі змінним кабелем, тобто тут в них 2,5 мм конектор, і можна змінювати ось цю нижню частину. Вони випустили варіанти з Lightning і USB-C цапами вбудованими, до речі, не знаю, як вони звучать, але цікаво, можна поекспериментувати. Але, тобто, базовий якийсь цапік піде їм на користь, хоча їх, звісно, можна використовувати майже з будь-яким джерелом. Тут, насправді, мала бути там, не знаю, Sansa Clip, iPod Classic, бажано 5.5 версії з модом. Не знаю, що там у нас ще було, iRiver, 601 HiFiMan, тобто ось ці речі початку аудіофілії, бо це були дуже прикольні і цікаві часи, що дуже відрізняються від того, від того, що ми маємо наразі. Не можу сказати, да, тобто немає в мене чогось для порівняння. Може, насправді був би сенс порівняти, там, здається, в Sennheiser є PX 100 серія, але чого немає, того немає. Тому, та, не сказати, що там всі біжіть і купуйте. Але насправді я думаю, що мати KOSS Porta Pro в колекції — це дуже класна річ, тому що до них повертаєшся і повертаєшся, навіть якщо там я кілька років тому втратив свої ті лімітки, які в мене були ювілейні, але все рівно я таки подумав, і в мене знов таки є KOSS. Якщо вам, звісно, в них дуже невитривалий тут кабель, що вирішується перепайкою, або можете взяти маздропівську версію, в них там трохи покраще кабель, але теж не набагато. Це оголів'я підійде не всім, але це вирішується за допомогою KSC-75. Амбушурки в них теж відносно нетривалі. На щастя, зараз є багато класних амбушурок, створених просто до них, що теж говорить про їх популярність. І плюс ще тонна варіантів модів на AliExpress. Тож дуже класні навушники, трохи ностальгічні, але в цілому дуже-дуже варті вашої уваги. Тож дякую, що дослухали до кінця, не забувайте донатити на ЗСУ і, звісно, до наступних зустрічей.